Привіт глядачам і підписникам нашого каналу. Зима продовжує керувати, царювати. Ну а ми займемось тим такими доробками, на яких не вистачає часу в сезон. І сьогодні займусь педалем щеплення. І що не так у ньому? Ось він стоїть. Ось так він кріпиться по заводському. Ось так він кріпиться. І він зачіпається, коли виходиш з трактора, чи навіть заходиш в трактор, зачіпається за нього. А ще коли вижимаєш щеплення, ліва нога, таке враження, що хоче піти з кабіни. Я його був трошки переробив, поставив педаля за поводок, це 18 мм, я його сховав всередину кабіни. Ну і потім побачив одного чоловіка, він переробив поводок, переробив, він його змістив, всередину змістив. Я не знаю, не пам'ятаю наскільки, чи він казав, чи ні, я не пам'ятаю. І це потрібно <clears throat> вирізати, відрізати ось тут по шву сварки відрізати і сюди вставити вставку, щоб його поводок тут перенести. Але прийшла інша думка, хоча вже отвір вирізаний, нічого, ми то його заваримо. Прийшла інша думка. Яка думка? Переварити оце вухо. Тобто на цю сторону, ну, я вам покажу, як отак, ось так він зараз стоїть. Тільки те вухо буде стояти з цієї сторони. Наприклад, ось так. Ось так. Ну, я думаю, це найпростіший варіант. Тому я зараз це попробую зробити і показати. Ну, ось дивіться, педаль на місці. Вже перероблений. Підрізав цього запобіжника, щоб нога не ковзала по педалі. Підварив цю сторону, бо там було як бритва. Трошки насічку таку зробив, підварив. Ну, одним словом зробив. І дивіться, яка різниця. Тут був педаль. І тепер він тут стоїть. Дивіться, яка відстань набагато більше стало. Вижим прямо по нозі йде. Ну, отакий варіант. Зараз подивлюсь. Знизу я покажу.
Дивіться. Так я казав, так я зробив. Можливо, підігну, побачу, як буде підошва показувати, як воно буде, нога. Тоді гляну вже. А так поки все влаштовує. І дешевше, скоріше, ніж варіант оцей. Цей би мене варіант і не вийшов, через те, що там йде тяга механізму реверса. І воно було б дуже близько. Ну, одним словом, не те. Заваримо ми цей отвір, цю пробоїну заваримо і буде добре. Ну, отак, нема тут скільки ж, що, ну, місця багато більше стало. Ми ж можемо подумати, що ось так було. Побачу в роботі, а поки я вже задоволений, тому що воно стало краще. Ну, всім миру пока. Думаю, слідуючі будуть тормозні педалі. Ну, а там побачимо. Життя покаже. Пока-пока.